Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В Аврорі нові акції з 23 жовтня і по 29 жовтня. По 9 гривень панірувальні сухарі від торгової марки Додай. Вага 200 грамів. Кілька 240 грамів, чорноморська нерозібрана у томатному соусі. Море та океан, торгова марка, 30 гривень. Вермішель швидкого приготування за 8 гривень. Паста томатна, торгова марка Додай, 70 грамів, 9 гривень. Квас Тарас білий, 22 гривні 500 мл. Фруктове пюре Галіція для діток від 6 місяців. Ціна 19 гривень. Смаки на вибір. Чипси норі хрусткі 25 грамів 39 гривень. Слайси курячі сушені рябчик 30 грамів 66. Довгі картопляні чипси 10 гривень 50 грамів. Жувальна гумка від Чупа-Чупс, така як солодка вата вона структура, а потім перетворюється в жувальну гумку. 21 гривня. Багато цікавого маршмело, такого, бачите, дрібного. Знаю, додають до капучино. Кольорові 9, біленькі 9. Вага в них однакова, 20 грамів. І ось такий варіант теж 9 гривень. Напій кавовий розчинний Маккофе 3 в 1 за 5 гривень. Смаки є на вибір. Такий варіант, ось такий. Кава натуральна мелена Ford Original 225 грамів. Акційна ціна 147 гривень. Сиропи до напоїв. Ціна 24 гривні 200 мл. Звертайте увагу, є акційний шоколад Millennium. Не такий, а ось такий. Вони, до речі, схожі. Бачите, ось цей 46 гривень. Це є з мигдалем. Так, вони візуально дуже схожі. Ось цей акційний. 127 гривень. Шоколад Millennium Very Peri. Тут аж 270 грамів. Є два варіанти начинок і два акційних. Фін-Іт шоколадки. Є кокосовий смак, є з арахісом по 22 гривні.
Ось ці новинки для організації столового приладдя з акційною ціною 189 гривень. Можна собі і шухлядки організувати з косметикою, з будь-чим. Бачите, вони однакової ширини, а різної довжини. 249 гривень коштує сушарка двохрівнева, пластикова з піддоном. Багато приїхало форм для випікання. Така діаметром 28 см, роз'ємна 169. Така ж сама, але меншого діаметру 24 см. Як менше, я б сказала, це стандарт, правда? 24-26. Ціна 169 гривень. Так, давайте ще подивимося, що є. Такі по 69 гривень форми для випікання хліба або якихось хлібців м'ясних. Такі для кексів. Ціна 99 гривень, аж на 12 штук. Класична прямокутна форма металева 109 гривень, 34 на 24. Я такими схожими користуюся і знаєте, що помітила? Поки застеляла силіконовий килимок, все було добре. Як тільки поставила пергамент декілька разів і поверхня почала псуватися. Тепер так собі думаю, чи то купити керамічну форму, чи може купити скляну, але от не знаю, мені здається, в цих вони найкраще прогріваються, бо метал він гарно нагрівається, скло так швидко не нагріває. Може, це змінить якось випікання. Хто в тому розуміється, напишіть, будь ласка, що краще, чи все-таки взяти, просто оновити і користуватися силіконовим килимком. Така форма для дуже гарного кексу. Такого, бачите, рельєфного. Так, діаметр низу 11, а верху 23 см. Ціна 55. 449 гривень від Браво Шеф каструля об'ємом 3 літри 600 мл. Теж зі скляною кришкою. За 299 гривень ківш. Об'єм 1 літр та 100 мл. Має таке подвійне дно. І ще за 349 гривень ось такий ківш. Він є більший, літр та 600 мл. Це схожа ось ця колекція, просто трохи більший об'єм. Запитувала я вас, чи брати сковорідку, пам'ятаєте, була акційна. Ви мені рекомендували придбати, що ви такою користуєтеся, все добре. І знаєте що? Я купила. 299 гривень. Ось така сковорода. Ай, тут багато QR-кодів, воно так ловить.
Що попадеться? Так, ну ви зрозуміли, <laughs> ціна 299, а діаметр 20 сантиметрів. Так, таких в нас не було. Це для млинців. 299 гривень ціна, діаметр 22 сантиметри. Таке антипригарне покриття. Ну, вони на звороті, мені здається, всі однакові, такі от металеві. І глибші в порівнянні. Сковороди 299 гривень, це і нижня діаметром 24 см, а така 349 гривень, діаметр 20. Сезон чаювання в самому розгарі. Подивіться, яка новинка. Чайник заварювальний. Як вам цю красу показати з такою от бусинкою? Об'єм його є більший. Якщо тут прописано, то я вам зараз скажу. 1,5 літри, ціна 249 гривень. Скло, бамбук, метал, все по класиці, просто ще є ось така прикраса. Є ось такі, вони рельєфні, 249 гривень. І тут, мабуть, об'єм 1 літр. Зараз я вже тут заглядаю. Мало би писати, правда? Не бачу. Мабуть, не пише, але орієнтовно 1 літр. Такі стрункі скляні чашечки. Рельєфні, але тільки ззовні вони рельєфні. З внутрішньої сторони вони гладенькі. Ціна 49 гривень. Об'єм 250. Такі чашечки новинки 99. Келихи для глінтвейну скляні по 77 гривень. І такі з кришкою в подарунковій коробці 169. 55 гривень коштує банка для сипучих скляна на 500 мл. Кришка металева на закрутку. Вологі серветки Натурела парфумовані, рожеві, 120 штук з клапаном за 69. Було від вас запитання про термоси, поки що немає. Є такі термочашки 299. Ну, це можна віднести до термосів, хоча вони такі невеличкі. Тут є кришечка у вигляді чашечки, два в одному, так би мовити. Зараз вам покажу. Ось такий формат, дуже гарні ніжні кольори. Так, і ціна 349 гривень. І це вже термочашечки 179 і такі за 85.
Підставка для зубної щітки та пасти 55, пластик. Ємність для миючого засобу. Ціна 88. З цієї ж колекції відро для сміття з такими от боковими ручками. Ціна 229. Такі йоршики для унітазу. Ціна 169 з підставкою. І такі по 129. Такий варіант, він складний йоршик. Я собі такий купила, дуже задоволена. 169. Капсули для прання Savex 10 штук 139 гривень для кольорових речей. Ленор кондиціонер об'ємом літр та 239 мл 214. По 124 гривні Ленор. Тут різний об'єм 675 і 798 мл. Гала аквапудра для ручного прання 34. Гала для автоматичного прання 39. Тайд аквапудра 43 гривні для ручного прання і для автоматичного 52 гривні. Вухастик порошок для прання дитячих речей 400 грамів, більше 39 гривень. Кондиціонер у гранулах. Ціна 77 гривень за 250 грамів. Грюнвальд порошок 350 грамів, трошки більше, ніж стандартно, 25 гривень. Є для ручного, є для автоматичного прання. Давайте перевіримо. Зазвичай ручне прання є дешевше. Аріель 57 гривень аквапудра, Персіл 54 і Савекс 34 гривні по 300 грамів. Савекс порошок для прання 3 кг 450 грамів 299. 199 2 кг 250 грамів. І кілограм та 200 грамів 115 гривень. Засіб для прання Перволь 1 літр 199 гривень. Wash and Free гель для прання універсальний 159 гривень, 4 літри та 100 мл. Гала Аквапудра французький аромат кілограм та 800 грамів 229. Лоск порошок для прання 2 кг 400 грамів 259. Вухастик 2 кг 100 грамів 166. І перволь 194 гривні кілограм та 200 грамів. Годинник настінний, круглий Є такі однотонні 229 гривень. А є годинники настінні із велосипедом та квітами. Ціна 249 гривень. За 229 гривень годинник настільний цифровий. Працює від батарейок, але бачу, що є ще можливість підзарядки. Так, тому не знаю, не скажу вам, як тут. Бачите, бо тут є місце на батареєчку і є вхід для заряджання. І кабель для зарядки теж у комплекті. І тут бачу white color, white, black, black color. Ось так от. Ще є кольори. Такий годинник 88 і годинник-будильник 129. Бувають і ще інших кольорів, не лише синіх. Ці по 88 працюють від батарейок. Такі невеличкі ліхтарики по 55 гривень з прищіпкою. Це так індивідуальне освітлення книги. Є ще ось такі з прищіпкою, ціна 99. Фейрі об'ємом 450 мл 69. Засіб для миття скла вікон Клін 89 гривень 500 мл. Засіб миючий для скла та дзеркал ВО з розпилювачем 500 мл 21 гривня. Містер Профі Сантрі гель від нальоту та іржі за 29 гривень 500 мл. Тут ось такий дозатор. Засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер Лимон 119 гривень літр. Сіла. Ціна 77 гривень. Засіб для підлоги і поверхонь Стоп запах. Хто користувався, залишайте відгук. Хочеться понюхати зараз. Цікаво, який тут аромат. Ну, такий миючий засіб. Нема чіткого чи лимону, чи квіткового, просто як миючий засіб аромат. The Pink Stuff паста для чищення за 179 гривень 850 грамів. Еліо засіб для миття кухні 5 в одному. 500 мл 44. Сіф Max Power крем для чищення 98. По 15 гривень мило для видалення плям відбілююче.
Капсули для прання дитячих речей Ліро. Тут аж 18 капсул. Угу. 149 гривень. А 12 капсул з акційною ціною 87. Старс. Таблетки для чищення пральної машини. 3 штуки 54. Мило рідке антибактеріальне Safeguard з дозатором 69 гривень 225 мл. Дурум набір мила косметичного. 2 штуки по 135 грамів 99. Таке Дурум 4 штуки 109. Дурум 93 гривні 80 грамів 4 штуки по 80, тут по 100 грамів. Grand Charm тверде мило набір 5 штук в упаковці по 70 грамів. І ще є поштучно Дуру 28 гривень за штуку. Квіткові аромати. Гелі для душу чоловічі Флавмі об'ємом 750 мл 98 гривень. Хто ще не бачив, звертайте увагу, появились ось такі скраби новинки 250 мл 109 гривень. І у склі з ложечкою ціна 179 250 мл. Нівея гель для душу 250 мл. Карамболь, кокос, аромати на вибір 61 гривня. Мило для інтимної гігієни 370 мл 62 гривні. Old Spice – це її засіб 3 в одному, шампунь, гель для душу 144 гривні. Релакс пінка для ванної. Ціна 55 гривень, об'єм аж 750 мл. Арко Мен. Шампунь гель для душу 2 в 1 81 гривня. Coolman 74. Sport Star ціна 47. 250 мл об'єм. Пантін бальзам для волосся 149 гривень. Шампунь. Гліскур, об'єм тут 400 мл, ціна 179 гривень. Є декілька на вибір. Давно я не бачила від Оберіг шампуні. Бачу, появилися, змінився в них дозатор. Ось такий цікавий, широкий. Ціна 88 гривень за 500 мл. Нормалізує роботу сальних залоз.
Head and Shoulders об'ємом 400 мл 199. Шампунь пілінг Сульсена 150 мл 184. Шампунь для волосся яєчний, ціна 99. Що то? Підготовка до простудних сезонів чи що? Дивіться, скільки тут видів є термометрів. Ціна 119, 169 і 129 гривень. Новинка і акція. Набір заколочок 10 штук за 29 гривень. Такі кольорові. Акційна ціна на ось такий набір металевих заколок 22 гривні 12 штук по дві кольорами поєднані. За 39 гривень ось такі заколочки для волосся. 10 штук і вони є різної форми. Тут, бачите, класичний варіант, тут більш прямокутні, ці більш кругліші, менші. Засіб для зняття лаку ноготок 100 мл 44 гривні. 99 гривень коштує засіб для знежирення. 3 в одному. 150 мл 99 гривень. Тут дуже прикольний дозатор. Так натискаєте і засіб просочується вверх. Дуже зручно ватний диск прикласти, нажати і все. Дивіться, які прикольні манюні приїхали. Кремчики для рук. Об'єм тут 40 мл. Зручно в сумочку кинути, особливо в зимовий період. Актуально, правда? Не знаю, як кому, мені точно. 24 гривні. Зараз ціна не акційна. І два варіанти на вибір. Такі креми від торгової марки Liora. 70 мл, акційна ціна 49 гривень. Два на вибір. Від торгової марки Елен масочка тканинна з муцином равлика за 22 гривні. 99 гривень бальзам Нівея. Доглядова косметика з акційною ціною. Пінка для умивання Сане, об'єм 150 мл з протеїном пшениці 169. Така пінка для умивання для чутливої шкіри. Об'єм 150 мл 134 гривні. Так, а ці акції на Елен ми вже з вами бачили, вони по 26.
Наступна акція – це є сироватка детокс для обличчя із піпеткою. 30 мл, ціна 194 гривні. Нівея крем для обличчя, рук та тіла, такий універсальний, 100 мл, 92 гривні. В металевій баночці 75 мл 74, Зая 88, ромашковий. Сане – це є крем для сухої шкіри обличчя 169. І такий кремчик 55. До речі, якщо собі підбираєте догляд, обов'язково дослідіть, який у вас тип шкіри голови, шкіри обличчя, рук, бо можна, знаєте, не те, що посприяти, а зашкодити. Якщо, наприклад, жирна шкіра обличчя, то треба обирати для жирного типу шкіри. Тут, бачите, для сухого. У кого сухий варіант шкіри, то придивіться. Вау, ну це ж краса яка, подивіться, яка краса. Подарункові набори. Ціна 149 гривень. Це є для догляду за руками. Бачу два варіанти на вибір. Це зараз я взяла одною рукою одразу дві пачечки. Ось, бачу, є пилочка для нігтів. Для рук крем об'ємом 30 мл, а це є скраб. Також 30 мл. Дуже гарні. Вам таке подобається чи ні? Мені сподобались такі набори. Вони універсальні. Знаєте, можна для жінок різного віку. Такий презент. Нівея вода міцелярна 126 гривень 400 мл. Манюня від Garnier 100 мл 84. Маска для обличчя охолоджувальна детокс. Ціна 139 гривень 100 мл. Подарункові набори Арко чоловічі 169, гель для душу та пінка. Так, і є пінка та спрей-дезодорант 219. Нівея пінка 149. Джилет, ну тут величезна баночка, аж 400 мл, 135. Так, Арко, крем для гоління 49, Нівея бальзам після гоління 249. Станки для гоління, акційна ціна, Бік Метал, 5 штук на одне лезо 54. Такий варіант, 2 станки на 3 леза 51 гривня. Жіночі Simple Gillette Venus, 2 станки, ціна 55 гривень на 2 леза. Такі 143 гривні, тут 4 станки на 3 леза. Шукаємо новинки, бо ті з вами ми вже бачили.
Крем для депіляції обличчя Леді Карамель 55 гривень 50 мл. Паста цукрова для шугарінгу в домашніх умовах 44 гривні 250 мл. До речі, можна ще придбати окремо смужки або цілими наборами. І тут ще є гелі та пінки. Гель 120 гривень від Gillette, а пінка 76.